Ладно, я это говно схаваю, но останусь на своем.
Гаразд, я це лайно проковтну, але залишуся при своєму.
Это батл любителей Окси.
Це батл любителів боксів, судді не цінують музику по суті.
Судьи не ценят музыку по факту. Они ценят наличие текста, блядь.
Вони цінують наявність тексту, бляха. Качмар, Гоня, досить, вай-вай. Мала найкращі костюми у першому конкурсі сипала зуби всі. Накрутив на резкий хайлайт. Класні етюди та грим казали, та вас тупо дурять цеглина, окей? Зібрались всі, сто двадцять вісім, на цьому балу під назвою Геловін, серйозні всі, кажуть за місяць, але не факт, бо під масками телепні поганий звір. Ти помітив давно, що омому капі отрута, чусь як звір. Вино ти тут, мій хлопці, та ви щось поплутали. А зараз музиченьки до забави просим, хай хет як йобнутий танцює, всі в штани кидають гроші, монолог бурчить, піднішу собі до стіни, не підійду до монологу, важко діалог вести. Качмар прийшов в костюмі рослини, керя людини, злий малий дитини, отрута в костюмі кретинів. Потяг у діти у блаблакарі з ліхтарем. Я не лякаюсь ігор, мене лякає Фредереп Ганзі з хашом. Спиздили, з'їли всі гарбузи, хто придумав послати чину в магазин, він ж не прийде. Гоня лижеться з мішою на столі. Заберіть дітей, це є бал, блять, оце так добре. Ми танцюємо танго, з Юлею так гарно, паралельно ділимося досвідом і рану. Будемо до ранку лікувати травми, після цього балу шістдесят чотири втрати. Ми танцюємо танго, з Юлею так гарно, паралельно ділимося досвідом і рану. Будемо до ранку лікувати травми, після цього балу шістдесят чотири втрати. Потім нейробіка танцює стриптиз, каже, що занадто пошла Денді зараз пішов швидше з вечірки, бо служба Божа. Явився Креско в костюмі Майнкрафт, Толкін вікінга, всі хлопці голубі танцюють разом, наче на Ітіхад. Є, Краснопольський. Маска на лиці, щоб не сказати лишнього. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла.